Рівняни провели в останню дорогу сорокаоднорічного героя Ярослава Плещука. Боєць загинув тридцять першого травня під час виконання військового обов'язку на Курському напрямку. Близькі та друзі захисника прийшли на Майдан Незалежності, аби попрощатися з чоловіком та віддати йому шану. В Ярослава залишилися сестра та четверо братів.
Спокійний, тихий. Що ж тут казати? Хай йому земля буде пухом. Да. Добрий був, дуже добрий. Головне, що спокійний. Не можна нічого поганого сказати. Не то, що те, що як він погиб, а просто як людина.
Народився Ярослав Плещук у селищі Квасилів, навчався у місцевій школі, після чого вступив до училища. Згодом працював у різних сферах. В січні чоловіка мобілізували до війська. Знайомі розповідають, що Ярослав мав добру вдачу, завжди був готовий допомогти іншим.
Врівноважений хлопець був, е, дисциплінований, з гарною поведінкою, відношенням до дітей, чоловіків, жінок. І, ну, от, як завжди, забирають завжди самих кращих. Як школу закінчили, то так декілька разів спілкувалися, але після того шляхи розійшлися, кожен своїм займався і так і не бачили.
Заупокійну службу за Ярославом Плещуком провели у церкві селища Квасилів, поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна шана та пам'ять герою. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.